Вже кілька днів, як бригади ка пе Ш Р Б У розпочали масштабні ремонтні роботи по вулиці Східній, що на Раківці.
Задіяний екскаватор, який виконує демонтаж старого асфальтобетонного покриття, навантажує на самоскид, який це вивозить на смітник. Також задіяний навантажувач, який допомагає влаштовувати щебеневу основу.
Кременчуцькі комунальники проведуть роботи з заміни старого асфальтобетонного покриття, зроблять нову ливневу каналізацію, а також проведуть облаштування відмостків біля будинків та під'їздів, щоб у мешканців була якісною не лише дорога, а й тротуарна частина. Місцеві мешканці щиро вдячні, що навіть у такий складний час їхню вулицю приводять до ладу.
Дело в том, что, что тут все время лужи стоять.
Ні, ми отут все оце знімемо і зробимо посередині для води таку ливневу каналізацію. Вода буде сходити, луж не буде.
Добре.
І тут ми зробимо ж підхід до е, під'їзду. Да. І до лавочок підасфальтуємо. Ну, біля перших будинків бачили, хлопці там ставлять такий невеличкий бордюр, асфальтують, ну, щоб рівненько було, щоб можна до ступенек підійти. І біля будинків от мостку теж полагодять, щоб не затікало.
Ой, та це вам, та це вам дяка дуже.
А також на прохання мешканців після ремонту дорожнього покриття задля безпеки тут буде встановлено кілька засобів заспокоєння руху лежачих поліцейських.
Раківка – це не околиця. Ми сьогодні спілкувалися з мешканцями. Вони хочуть, щоб у них було не гірше, ніж в нових мікрорайонах. І все для цього робиться зараз. До цього тут працювала підрядна організація, вона певний обсяг робіт в минулому році виконала. Зараз всю цю роботу дороблять комунальні служби. Комунальні служби працюють, вони мають гарантовану заробітну плату за рахунок міського бюджету. Є сучасна техніка, яка дозволяє оперативно вирішувати всі завдання.
Антон Воробйов, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.